Коли ви живете в заздрості, пожадливості, збоченнях, розпусті, ненависті, плітках, осуді, крадіжці та у всіляких пороках, у думках і справах, і при цьому ненавидите і переслідуєте віруючих у Христа людей, то ви поповнюєте армію одержимих людей. Адже за всіма війнами, терором, насильствами, вбивствами, розпустою та всім злом стоять одержимі бісами люди. Демони взяли під контроль маси людей, і вас також. І сьогоднішній проклятий світ є результатом того, що багато хто відкинув Божих людей, проповідників Біблії, в яких живе Дух Святий. Тому дім ваш залишається порожнім. Порожні доми, порожні церкви, порожні проповіді, порожні сім'ї, порожні взаємини, порожні мізки, серця і душі, в яких немає любові, спустошені нації – все це результат відкидання Бога, який живе в серцях істинно віруючих людей.
Ваш дім залишається порожнім. Чому моє служіння порожнє? Чому моє життя порожнє? Чому моя сім'я спорожніла? Чому моя церква спорожніла? Все якось спорожніє, плодів все менше і менше стає. Чому смоківниця порожня? Чому виноградник порожній? Чому Єрусалим порожній? Чому життя моє порожнє?